Приходить пенсія, значить, я вже перше на дрони, на лікарство, ну і остальне на, на ласощі вже. Тут написала на дрони.
Бачите, всі благодійники мають так звітуватися, щоб все прозоро було, видно, чітко.
Да, оце це тут, ну і от тут. А це кораблі.
На третій рік вторгнення ми з вами не раз бачили українців, які своєю хоробрістю, принциповістю та щедрістю душі надихали нас ставати кращими та пишатись тим, що ми живемо з такими людьми в одній країні. Ще з перших днів вторгнення я пам'ятаю послання баби Наді з села Мигалки на Київщині, яка залишила окупантам послання на зупинці. Пам'ятаю історію з двома бабусями на Івано-Франківщині, які зібрали із двох своїх пенсій майже по двадцять тисяч гривень та придбали два дрони «Камікадзе» для військових на фронт. Вітаю, друзі! Я Альона Савіна, це канал Wow Ukrainians. Сьогодні трохи про мою окрему любов українських бабусь. Декілька тижнів тому розлетілось в медіа відео з бабусею, яка вела облік донатів на дрони для ГУРу, які бомблять Росію.
А це ти відмічаєш, що ти вже закинула гроші туди.
Да, да, да.
Поняла.
Ну, що я закинула? Гуру я кидала, але в них дуже круті ті дрони, і думаю, а вони ще збирають, то думаю, ай, кину ще.
вісімдесятиоднорічна Тамара Лазаренко з Луцька настільки сколихнула соцмережі цим відео, що розтопила навіть кам'яні серця головного управління розвідки. До пані Тамари навідався представник ГУР Андрій Юсов, який показав на планшеті звернення Буданова, записано спеціально для неї.
Привіт! Я не сама, бабуль. До тебе прийшли.
Доброго дня!
Христос воскрес! Воістину воскрес і воскресне Україна. Андрій Юсов.
Сідайте, будь ласка, не стійте.
Боже, ви, вибачте, я хвилююся дуже, мене це дуже, дуже, дуже хвилює, ні.
Ви вибачте, що ми зненацька, без, без попередження. Це ми вам дякуємо за вашу принципову громадянську позицію, за те, що ви приділяєте час, зусилля, витрачаєте власні кошти на те, щоб підтримувати українських оборонців.
Дуже дякую. Дуже дякую. А як же? Ми повинні, ми повинні всі допомагати. Хлопці на, на нулі. Я дуже переживаю за них. Я завжди як бачу, як вони там, ой, там такі умови. І мені кажеться, що це повинна кожен громадянин України повинен свою лепту внести в це.
Саме так, тому маю сьогодні честь оголосити вам, пані Тамаро, подяку начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов.
Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую.
Дякую вам. Слава Україні! Дякуємо за допомогу.
Героям слава, героям слава, Боже, я завжди молюся за тих хлопців.
Так, це вам. Генерал Кирило Буданов не зміг особисто, на жаль, бути сьогодні тут, але
Боже, я, я дуже, дуже стривожена цим.
Передає вам особисте відео привітання.
Особливо, Боже, дякую дуже. Я, я завжди наблюдаю, як та сова.
Пані Тамаро, від імені Головного управління розвідки і всіх сил оборони передаю вам вдячність за ваш внесок у нашу спільну боротьбу проти російських окупантів. Без вас і мільйонів українців, які підтримують наше військо, нам було б набагато складніше відправити на дно і Сергія Котова, і багато інших російських кораблів, і решту ворожої техніки, якою нас намагається завоювати окупант. Ваш приклад надихає українців продовжувати підтримувати нашу армію, знищувати ворога і наближати українську перемогу. Вдячний вам за ваші зусилля. А ми і далі боронитимемо нашу землю, наше море і захищатимемо нашу незалежність. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
У мене нема слів висказати, бо я вже я дуже хвилююся. І я казала, коли потопили корабль Котов, це було якраз на мій день народження.
Так.
Я кажу, Боже, який подарок мені на мій день народження. Я говорю, я ще ніколи не отримала такого подарка, як в цей, в цей день. Так що я а, Андрія Юсова я завжди дивлюся, я завжди, як таки чую, що там десь покурили неправильно, то я зразу думаю, значить, Андрій, Андрій прокоментує це. Приходить пенсія, значить, я вже перше на дрони, на лікарство, ну і остальне на, на ласощі вже. Тут написала на дрони.
Бачите, всі благодійники мають так звітуватися, щоб все прозоро було, видно, чітко.
Да, оце це тут, ну і от тут. А це кораблі. Хай багато ти не можеш, ну двадцять-п'ятдесят гривень можеш зекономити. Не купи щось собі там, а пошли, тому що ну, їм дуже потрібно. І, а хто їм поможе? А за ГУР то я, я вообще, я, я, я в захваті, якщо показують, то я все. Думаю, так, Юсов повинен виступити. Дякую, дякую.
Дякую вам. Всього найкращого.
Слава Україні і героям слава!
Героям слава! Дякую.
Ця ситуація, вона вийшла так дуже випадково, і я не придала їй спочатку великого значення, тому що це не було вперше, коли вона задонатила, чи це не було вперше, коли я це закинула в інтернет. Але просто саме ця ситуація, коли вона набула такого дуже великого розголосу, вона ніби подарувала моїй бабусі друге дихання, друге життя. Воно настільки її надихнуло на... надихнуло і дало зрозуміти, що скільки б років тобі не було, ти все одно можеш бути корисним, робити щось важливе і І просто люди будуть вдячні тобі за те, що ти робиш.
Допомагайте нашій армії, бережіть себе та свої нерви та помічайте крутих людей навколо, навіть коли здається, що все пропало. Побачимось!